Всім привіт! У цьому відео шуміха навколо Олега Винника, який після повномасштабного військового вторгнення залишив Україну та зник із медіапростору, не вщухає. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. За непідтвердженими даними, Олег Винник хворий і проходить у Берліні лікування. Але в Німеччині він не лише лікується, а й продовжує допомагати ЗСУ. Співака та його благодійний фонд відзначили кількома нагородами за допомогу українським захисникам. Тепер же друг Олега Винника вирішив розповісти деякі подробиці про зниклого співака, зокрема, на які гроші Винник живе. Немає і 10 років, як Олег працює в Україні, а він соліст найвідоміших мюзиклів у Європі. І до сьогодні він отримує роялті від своєї роботи. Олег має шанувальників по всьому світу, розповів у розмові з ютуб-блогером Ростиславом Калацинським друг артиста, екс-директор Палацу Україна, а зараз військовослужбовець Роман Недзельський. У свою чергу шанувальники Олега Винника, коментуючи його зникнення, висловили впевненість, що, по-перше, всієї правди ніхто не скаже, по-друге, Винника треба дати спокій. Інші ж називають Винника боягузом. Чого ви причепилися до цього Винника? Невже не набридло щодня про нього говорити? Ну набридло йому всі, відчепіться від нього. Олег просто боягуз. Після війни знову стрибатиме по сцені. Чи не багато уваги цьому співакові? Після війни нехай не сується в Україну, нехай радує німців. Винник з'явився нізвідки і зник, як тільки лихо в Україну прийшло. Що ви хочете? Бабло воно і Німеччині бабло. Не вірю. Дякую за звістку про нашого улюбленого співака. Може, я щось не розумію? Якщо всі сторінки заблоковані і Олег не має до них доступу, за цей рік можна було створити новий обліковий запис і вийти на зв'язок із шанувальниками, чи ні? Цілий рік мовчання. Коментують інтерв'ю друга Олега Винника користувачі YouTube. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.